Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, так, війна, тема війни і тема, тема п'ятої колони зараз буде у нас в ефірі. Тема проросійських сил в Україні – це зовсім, знаєте, не бажання а, якоїсь помсти, а це швидше бажання зробити висновки з нашої історії, а, чому, чому проросійські сили в таких, в такій кількості діяли в нашій країні і що треба робити зараз. На зв'язку з нами Аліса Юрченко, редакторка та журналістка проєкту Bihus.Info. Пані Алісо, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ви зробили розслідування стосовно Юрія Бойко. Та Юрій Бойко, ну, непересічна особистість, двадцять років в українській політиці. А, на вашу думку, аналізуючи а, весь масив інформації, який у вас є, спосіб життя політика, та двадцять років – це основний вид діяльності, політична. А це ближче до політика чи до олігарха?
А, насправді, з огляду на ту кількість активів, яку має Юрій Бойко, його дружина, ну, насправді на Бойко безпосередньо небагато, а його дружина, його син, а також особи, пов'язані з цією родиною, вказують на те, що насправді Юрія Бойка можна записати і до олігархів. Там, напевно, що не вистачає пов'язаності з медіа прямої для цього статусу, але судячи за впливом, наприклад, на енергетичну інфраструктуру, ну, він, він має величезний вплив, величезні активи його родині підконтрольні. І, звісно, що все це було набуте саме в час його перебування або на державній службі, або перебування в політиці в якості народного депутата.
Державна служба або політика у нас так іронічно кажуть, що це найприбутковіший бізнес в Україні. І, знаєте, я недаремно
Юрій Бойко – найкраща ілюстрація цьому, да. Ну, дуже показова ілюстрація, тому що саме в той час, коли він був на державній службі, коли він працював у Міністерстві енергетики, коли він був віце-прем'єром, в цей час з'являлися оці енергетичні активи в нього, тобто саме та сфера, за яку він відповідав як чиновник, як посадовець, яка за прозорість, в якій мав би відповідати, сам, саме ця сфера фактично приносила йому прибуток і потужні активи з неї ставали йому підконтрольними і переходили в його власність.
згадаємо е, відомий е, кейс, як зараз кажуть, так, це вежі Бойка, це вже стало таким, ну не те щоб мемом, але сталим вир, усталеним виразом. Вежі Бойка, так, преса це і охрестила насправді. Це правда один з найбільших корупційних скандалів сучасної України?
А, на Принаймні на той час, так, це один із найбільших, і, чесно кажучи, мені важко згадати якусь іншу подібну за сумою крадіжки історію. Тобто йдеться про триста мільйонів доларів, вкрадених, здається, у дві тисячі одинадцятому році під час купівлі бурових установок для організації «Нафтогазу», Чорноморнафтогаз. І тоді от з бюджету переплатили фірмам абсолютно лівим, створеним там за кілька, за невеликий період часу до цих транзакцій, записаним на абсолютно підставних людей, переплатили триста мільйонів доларів. Мені ось так сходу важко пригадати якусь іншу подібну за сумою разову таку оборудку.
Ми а, пам'ятаємо реакцію генерального прокурора, на той момент це був Юрій Луценко, на питання стосовно відповідальності Юрія Бойка. Він відповів, що немає доказів безпосередньої участі в цій оборудці, власне, самого Юрія Бойка. Але, але, а чи були провадження а, і відповідні висновки, а можливо і вироки проти тих, хто був в безпосередній участі в цій оборудці і хто підписував документи?
Провадження були, наскільки я пам'ятаю, вони стосувалися Сергія Кацуби, це також людина з оточення Бойка. Єдине, що я, на жаль, зараз, станом на зараз не можу відповісти, <clears throat> чим воно закінчилося. Кацуба, наскільки я пам'ятаю, втік, але, власне, чи був там вирок, зрештою, чи через його втечу його і не було, цього вироку, на жаль, відповісти не можу. Але справді у цій справі прокуратура, Генеральна прокуратура на чолі з Луценком весь час казала, що от саме доказів проти Бойка вони там не бачать. Бачать нібито по комусь іншому, а по Бойку не бачать.
Угу. А втік, втік підозрюваний, я так розумію, так? І, ну, є, є така, такий анекдот про те, що нацарювати сто рублів і втікти, але тут мова не про сто рублів точно йде. Ви згадали про енергетичні активи, які опинилися під впливом Юрія Бойка. А серед них, я так розумію, одна, одне з підприємств «Обленерго». Як серед власників, ну, стратегічного об'єкту, енергетика – це ж стратегічна галузь, опинився син Юрія Бойка?
Да, зараз це єдиний актив такий потужний енергетичний, який фактично легалізований на а, родину Бойка. І є ще так само а, гідроелектростанція на Закарпатті. Так от, син Юрія Бойка нібито придбав цю, <clears throat> це обленерго в такої кіпрської, кіпрської компанії. Я не буду називати слово офшор, тому що Кіпр не вважається юридично офшором. Але е, Юрій Бойко, Анатолій Бойко, це старший син Юрія Бойка, е, придбав е, величезне українське обленерго у дві тисячі двадцятому році. сімдесят п'ять відсотків акцій цього обленерго придбав у кіпріотів, які нібито так зацікавлені були українськими активами енергетичними, що задовго до двадцятого року почали скуповувати там і ТЕЦ п'ять, і ще низку енергетичних активів в Україні. Насправді ж, вважається в політичних колах, в журналістських колах, в бізнесових колах, що цей е, кіпрський е, офшор, не офшор, кіпрська компанія, це і є е, та структура, як е, фактично підконтрольна Юрію Бойку, е, на яку записали, зокрема, спершу це обленерго, а потім легалізували на синові. Тобто ще в тринадцятому році держава продавала сімдесят п'ять відсотків акцій Волиньобленерго на аукціоні. На аукціон прийшла, зокрема, ця кіпрська компанія і виграла цей аукціон, і за якусь там суму придбала, придбала ці акції, стала власником. І нібито ця компанія належить такому панові Рубен Захарян, але насам, насправді це просто австрійський юрист, тобто він м- виконує юридичну роботу і не виглядає абсолютно точно як людина, яка полює на інвестиції за великими енергетичними активами в Україні. Тобто він виглядав і виглядає як номінальний власник цього обленерго, яке потім у двадцятому році вже легалізували на синові Бойко. До речі, аудиторський звіт фонду е, сина Юрія Бойка Анатолія Онікс, який придбав в кіпріотів обленерго у двадцятому році, говорить нам про те, що станом на двадцятий рік, а це останній доступний зараз звіт, гроші з України від фонду Юрія Бойка на Кіпр так і не відправились. Тобто обленерго стало його, але оплати не було, і оплата висіла як дебіторська заборгованість. Тобто ці кіпріоти на чолі з австрійським юристом виявилися настільки щедрими, що вони передали величезний актив синові Бойка, але е, вирішили, що гроші їм не дуже потрібні, і вони готові чекати, і нехай ці, ці гроші, мільйони, висять як дебіторська заборгованість. Тобто це все вказує просто на фіктивність, фіктивність е, цієї, цієї транзакції, що це була просто легалізація офіційна вже на синові.
Ну, знаєте, я, знаєте, я коли чую про ці несметне багатство політиків та людей, які в політиці впродовж десятиліть, а я думаю, що от якось так ставалося у нас, що вони обростали, обростали такими активами. Чомусь згадую колегу Юрія Бойка, Нестора Шуфрича, та й Микола Рудьковський, які володіли газовими бізнесами, підприємство нафтогазвидобування, я так розумію. Та? Тобто, де депутати, які засідають в залі засідання, де підприємство нафтогазової сфери, наприклад. Ну, так от якось у нас відбувалося з політиками такі метаморфози. Зараз ми перейдемо до політичної діяльності. Я не помилився, коли анонсував нашу розмову а в, в тому руслі, що ми будемо говорити про проросійські сили і проросійських політиків в Україні.
Ну, зараз Юрій Бойко каже, що він проукраїнський, але...
Проукраїнський, вибачте, вибачте, ге, ге, герой України, ну чесно, слухайте, герой України мав би знати, що Україна, а не Україна.
Е... <laughs>
Та? Тому, а, тому так, як він сказав про український, а, це від незнання насправді.
Да, да, ви абсолютно точно підмітили, це дуже, дуже було чутно, да, як він каже, і ставить неправильний наголос, і, і насправді йдеться про людину, яка претендує в президенти України, тобто він весь час бере участь в президентських виборах як кандидат, і яка навіть по, після повномасштабного вторгнення Росії продовжує говорити в Україні, робити публічні заяви російською мовою. Тобто всі свої відео він все ще записує російською мовою. І тому, звісно, до його заяв про те, що він раптом став проукраїнським, я би ставилася надзвичайно обережно, тому що досі до кінця не зрозуміло, яка роль йому готувалася в на етапі, коли Росія планувала це вторгнення, чому він залишився в Києві, чому він не тікав, яка роль готувалася Медведчуку, його партнеру по політичній силі. Тобто, насправді, є ще величезні питання, на які ми досі не маємо відповіді, що робили перші обличчя О Пе Зе Же в Києві, яка роль їм відводилася в цій війні. Тому, да, я би дуже обережно ставилася до його заяв про те, що він начебто зараз підтримує Україну.
Ви сказали, що невідомо, що робили е, ці політики та в Києві, а мені дуже цікаво, а що вони робили в Москві під час війни? А це дев'ятнадцятий рік був, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли Юрій Бойко ручкався, ну, із справжнім російським фашистом Дмитрієм Медведєвим. Дмитрій Медведєв, ну, практично щодня знищує Україну в своїх дописах і загрожує застосувати ядерну зброю. Це у нього, ну, такий джентльменський набір для спілкування з Україною, з українською владою, по суті справи. Та і мені було б цікаво дізнатися, про що вони домовлялися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вже п'ять років ішла війна.
Це був справді дуже обурливий вчинок. У дев'ятнадцятому році вони з Медведчуком напередодні президентських виборів в Україні поїхали до Медведєва і Міллера в Москву, зробили там фото- і відеосесію для журналістів, розповідали про те, як Україні потрібно зближатися з Росією. Все це показували і українські телеканали, і це бачили українські спецслужби. І начебто після цих візитів ес бе у робила заяви про те, що вона буде перевіряти цю діяльність Бойка і Медведчука, аналізуватиме, зокрема, по-перше, як вони виїхали, а, і як вони потрапили в Москву, чи законно відбувався перетин і перельоти. А друге, вони обіцяли поцікавитися детальніше, що ж вони там робили. Але я так розумію, що вся ця перевірка, що, що саме вони там робили і які в них там контакти, і навіщо вони туди їздять, полягала в тому, що зробили е, лише експертизу висловлювань публічних е, на камери. Ну, на камери там, я так розумію, не звучало нічого, крім того, що Україна має зближатися, зближуватися з Росією, і на цьому, мабуть, справа заглохла, бо, як ми бачимо, після дев'ятнадцятого року Бойко продовжив ходити в парламент, мати звання Героя України і говорити російською і нарощувати чи намагатися наростити свій політичний вплив, звертатися до аудиторії проросійської і таке інше. Але це, це дуже дивна ситуація. На мій погляд, це, на жаль, недопрацювання спецслужб, які так і не з'ясували, власне, чи є, чи мав він фінансування з Росії, якщо Росія так підтримувала його як свого кандидата, зокрема на тих президентських виборах. Не з'ясували, що там в нього за активи, чи є вони там і таке інше. Тобто в дев'ятнадцятому році була зроблена така дуже показова з їхнього боку заява. Ми розуміємо, на який це рік війни після вже окупації Криму і Донбасу, але реакції ефективної з боку наших правоохоронних органів, на жаль, не було. Ну і все це призвело до того, що, власне, і зараз Бойко на свободі, і якихось особливих проваджень по ньому немає ані з боку спецслужб і контррозвідувальної діяльності, ані з боку антикорупційних правоохоронних органів.
Ви знаєте, я не знав, я побачив це в вашому матеріалі про те, що на третій день цього вторгнення, масштабного вторгнення в Україну, мається на увазі на третій день після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли росіяни вдерлися в Україну з усіх напрямків і бомбардували її, виявляється, Юрій Бойко був а, в ефірі у ще одного російського фашиста і медіапропагандиста Владимира Соловйова, який також закликає до знищення України і все таке інше.
І знаєте, я подумав, що, ну, а можливо, а можливо, можливо, сталося диво. І Юрій Бойко, використовуючи російський ефір, звернеться до росіян і до президента Путіна з тим, щоб вони припинили це вторгнення в Україну. А що було натомість в тому ефірі?
Це виглядає дико, бо в той момент вони на фоні кадрів прильотів в житлові будинки в Україні говорили, обговорювали тезу Соловйова про те, що, мовляв, чи бачать українці, чи чують, чи розуміють вони, що Росія не обстрілює житлові квартали і не влучає по багатоповерхівках. І Юрій Бойко, почувши це питання, почав відповідати про те, що кра... згадав фразу із Романа Булгакова, і яка звучала як глузування вже над українськими медіа, мовляв, не варто читати газети перед сніданком, бо може зіпсуватися апетит. Тобто так він відповів, він, звісно, абсолютно ніяк не просто не заперечив Соловйову, він фактично підтримував його тезу, перебуваючи, я так розумію, в Україні в цей час, і, і так це було двадцять сьомого лютого. Всі все розуміли, єдиний український політик Бойко не розумів, що відбувається і куди влучає і не влучає Росія.
Отже, отже, проукраїнський, як він каже, це неправильно, шановні. Я знову скажу, що герой України мав би знати назву країни, героєм якої він є, що вона Україна, а не Україна, так? А е, проукраїнський, як він каже, політик Юрій Бойко в ефірі у російського пропагандиста і, по суті своїй, фашиста а, Владимира Соловйова а, насміхався над українськими медіа. Ну, в такій розважливій манері. Професора Преображенського він згадував. Ну, начитана людина. А, читав Булгакова. А, я думаю, це зараз моя думка. Тут треба згадати контекст. Третій день вторгнення. Росіяни під Києвом. Вони рвуться в столицю, вони намагаються повбивати українське керівництво. І мені здається, що це саме той час, коли проросійські політики мали задекларувати свою лояльність а, цій так званій спеціальній воєнній операції в російському ефірі. Я, знаєте, я ще коли згадав, я не жартував, я, я коли почув, що Бойко був у Соловйова в ефірі в цей критичний для України момент і, по суті, насміхався над українськими медіа, я згадав те, що робив Опоблок під час цієї, цієї війни. На сході країни все було завішано білбордами, які звучали так.
Требуем прекратить війну. І коли я звертався до представників цього опоблоку і запитував, а ви з Владимиром Путіним не намагались на цю тему поговорити? Ви у нього не запитували, а коли він припинить цю війну проти України? Це їх надзвичайно дратувало. дратувало. Тому я подумав, що, можливо, ну, ну вже, знаєте, щось в лісі здохло, і, можливо, Бойко використав цей ефір для того, щоб зупинити цю війну. Ні, він сміявся над українськими медіа. Герой України. А, до речі, а що вам відомо, куди зник Юрій Бойко і чи був він в Україні, ну от, власне, після цього вторгнення?
Ви знаєте, на жаль, я не знаю, не можу відповісти на це питання, не знаю, де він був. Знаю, що пізніше, здається, влітку чи восени його помічали за кордоном, і він казав, що він був на лікуванні. Де він був в перші місяці, на жаль, мені невідомо.
Ну, я чув, що... Фі...
Виглядає так, що він вмикався з будинку якогось, а, можливо, приват... Ну, виглядає так, да, що це кімната в приватному будинку, не готель, але де саме це приміщення знаходилося, я, на жаль, не можу говорити, бо просто не знаю.
Ну, я бачив інформацію в медіа про курорт в Карлових Варах. А, і тут...
Так, але це пізніше.
Це пізніше, це було пізніше. Так. І тоді прес-секретарка Юрія Бойка повідомила, що він там проходить лікування. А, окей. А, повертаючись до звання Героя України, а, це було за часів Леоніда Кучми. Звання Героя України Юрій Бойко отримав у дві тисячі четвертому році. М- в дві, якщо я не помиляюсь, дві тисячі третій або дві тисячі четвертий рік. А за які заслуги, що вам відомо, чому він став Героєм України?
Не знаю точно, він в той час працював в «Нафтогазі» і за, за якісь досягнення чи досягнення в «Нафтогазі». Ми всі розуміємо, що було таке «Нафтогаз» у дві тисячі четвертому році. Це компанія, яка повністю була орієнтована на російський газ, на укладення договорів із «Газпромом». Часто ці договори були дуже вигідні, і тут я не можу, дуже вигідні Росії, і вигідні тим посередникам приватним, які на них також заробляли. Я тут не можу не згадати знамениту компанію Фірташа Льовочкіна, ймовірно, до якої був так само причетний, міг бути причетний Бойко, бо це насправді одна група старих друзів чи старих партнерів. Тільки Бойко в той час був чиновником, а, а Фірташ був олігархом. Да? Але, можливо, і Бойко ставав потрохи олігархом за рахунок того, що він був чиновником. Так от, власне, ця група Рос, Росукренерго була посередником в торгівлі газом російським від «Газпрому» до «Нафтогазу» і отримувала свій відсоток від цих договорів, там від кожного кубометру газу, і це допомагало нарощувати фінансовий капітал і Фірташу, і тим, хто поруч із Фірташем був і, власне, допомагав ці контракти укладати. Тому, тому якщо щось і, і зробив Бойко на цій посаді в «Нафтогазі» у четвертому році, то це відповідав за ці газові контракти вигідні Росії і приватним, приватним бізнесменам, які заробляли на них.
Яка цікава історія, послухайте. Тобто, працюючи в Нафтогазі або маючи відношення до Нафтогазу, можна не лише там серйозні бонуси отримувати, можна отримати звання Героя України, наприклад. Я думаю, що пани Коболєв і Вітренко в цьому плані не допрацювали, можливо. Можливо. Ну, така можливість, очевидно, існує, дивлячись на постать Юрія Бойка, який є на сьогодні Героєм України. У нас, у нас кілька секунд лишається, я хочу запитати просто вашу, вашу думку, та? Тому що ви оперуєте фактажем, фактами. А як так сталося, що такі персонажі, як Юрій Бойко, у нас живуть в нашому політичному житті впродовж десятиліть?
Тому що їм дуже добре вдається домовлятися із політичною верхівкою країни в кожен конкретний момент. На жаль, це справді так, і я думаю, що і в цьому разі йдеться про певні, в першу чергу, політичні, політичні домовленості з Офісом президента, про те, що Офісу президента України потрібні голоси, яких не вистачає вже слугам самим для того, щоб приймати законопроекти. Є така легенда в політичних колах про те, що ОПЗЖисти прийшли, покаялися в О П і пообіцяли голосувати як треба, і тому в них начебто немає питань. І, на жаль, росте зараз вплив не лише Бойка, а, як політичної фігури, зростає дуже сильно вплив ОПЗЖиста Мамояна як неформального переговорника і такого собі рішали. Я дозволю собі, вибачте, цей оціночне це судження. А, бо насправді вже не одне було розслідування про те, що він їздить і пропонує свої перегов... свої послуги переговорника і, ймовірно, на цьому заробляє. Тому а, це дуже, дуже ризикова така гра а, з боку О П, а, давати політичне добро на те, щоб проросійські політсили м, продовжували, мали змогу продовжувати тут свою діяльність, тому що це, ну, фактично вони зараз можуть здійснювати підривну діяльність зсередини, і ніхто не знає, до чого це може призвести через півроку.
Ну, на жаль, але у нас питання залишаються. На зв'язку з нами була Аліса Юрченко, редакторка та журналістка проєкту Bihus.Info. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.